Всім привіт! Вітаю вас на каналі Інформатика це просто. Ну а сьогодні говоримо про наступне: інформаційні системи, інформаційні технології та роль інформаційних технологій у житті сучасної людини, тобто нас із вами. Ми вже знаємо, що будь-яка інформація надходить з навколишнього середовища до нас за допомогою повідомлень. Ну а ми її сприймаємо нашими органами відчуття. Візуально очима, звукову вушками, смакову ротиком, нюхову носиком, ну і тактильно за допомогою дотика. І так було завжди. Окей. Інформацію ми отримали. А що з нею відбувається далі? А далі відбуваються інформаційні процеси. І ми вже знаємо, що це опрацювання, передавання та зберігання певної отриманої інформації. Але давайте подивимось на це означення. Чи всі дії, які можна виконувати з інформацією, тут вказані? Для того, щоб з інформацією попрацювати, передати або зберегти, необхідно інформацію отримати. А для того, щоб її отримати, її треба в когось запитати або пошукати. Тож, інформаційні процеси містять трошечки більше дій. Для початку ми шукаємо інформацію, потім отримуємо, опрацьовуємо, а далі, якщо хочемо, передаємо, а не хочемо, зберігаємо в себе. Ну і обов'язково захищаємо. З інформаційними процесами розібралися. Як отримали інформацію, знаємо. Тож, як ми її застосовуємо у своєму житті? Якщо ми згадаємо школу, в яку ми приходили за новими знаннями, то там процес відбувався дуже просто. Була побудована система, в якій вчитель на уроці розповідав нам нову інформацію. Ми, як учні, її отримували, опрацьовували, розв'язуючи приклади, досліджуючи карти або вивчаючи нові дати з історії, обговорювали між собою, можливо, щось фіксували у зошиті або просто запам'ятовували. Цей весь процес називався навчальною системою. А взагалі система – це поєднання засобів та можливостей для досягнення певної мети. Але, як кажуть, прогрес не стоїть на місці і розвивається навколишнє середовище, розвиваються комп'ютерні технології. І сьогодні урок виглядає наступним чином. Вчитель лишився, але замість дошки в нього монітор комп'ютера. І за допомогою різноманітних програм та можливостей інтернету він доносить до своїх учнів певну інформацію. Ну а ви, любі учні, сприймаєте її за допомогою телефонів, планшетів чи інших засобів. Опрацьовуєте, обмінюєтесь між собою за допомогою різноманітних меседжерів і, звичайно, запам'ятовуєте або фіксуєте на якомусь носієві інформації, таким чином її зберігаючи. І дану систему вже не можна назвати просто системою навчання, тому що вона є універсальною. І ця система називається інформаційна система. Ця система Забезпечує виконання інформаційних процесів. Давайте розглянемо кілька прикладів. Хоч раз у житті ви обов'язково потрапляли до великої бібліотеки. І якщо вас запитати, як знайти в цій бібліотеці книжку, ви точно покажете пальчиком на бібліотекаря, мов він все знає. Але насправді в кожній великій бібліотеці існувала така собі картотека, де всі книжки були впорядковані за назвами, за жанрами, і необхідно було читачеві спочатку віднайти картку, яка присвячена своїй книжці, потім підійти до бібліотекаря, і вже за цією інформацією бібліотекар дійсно міг швидко знайти книжку у величезному потоці інформації в бібліотеці. Сьогодні це все діло заміняє комп'ютер. Спеціальна програма, встановлена в ньому, фіксує всю інформацію бібліотеки, і нам достатньо тільки написати ключові слова про книжку, або її назву, або автора, або жанр, за яким вона класифікується. Комп'ютер самостійно вам підкаже, на якій поличці і як вона виглядає. Це дуже зручно. Тобто комп'ютер і програмні засоби в ньому забезпечують роботу інформаційної системи. Ще один приклад – це приміська каса залізничного вокзалу. Всі ми любимо з вами подорожувати. І раніше купувати квитки – це була ще та справа. Прийти до приміської каси, вистояти величезну чергу, запитатися, чи є квитки <laughs> і чи вистачає у вас на них грошей. Якщо обидві умови збіглися, то ми можемо купувати. На сьогодні з появою інформаційних систем і інформаційних технологій, про які трошечки згодом, в нас цей процес значно полегшився. На сьогодні Укрзалізниця має собі такий величезний комп'ютер, який вони називають сервером. На цьому комп'ютері встановлена інформаційна система, набір програм, які пов'язують цей суперкомп'ютер з нашими гаджетами. І вже заходячи просто з телефону, ноутбуку або терміналу, ми можемо переглянути, які квитки є, куди ми можемо поїхати і скільки це коштує. І відразу, не стоячи у черзі, можемо купувати квиток. Причому, де б ви не були і яким би сервісом не скористалися, головний комп'ютер відразу отримує інформацію, що на дане місце в потязі купили квиток і позначить його ось таким червоненьким себе. Тобто всі інші користувачі відразу отримають інформацію, що даний квиток вже купили і його більше немає у доступу. Для кожної поставленої задачі в інформаційній системі існують програмні засоби. Бажаємо створити, оформити або відредагувати текст – текстовий процесор Word, створити зображення – Paint, записати звук Відеомонтаж – відповідні програми SoundForge, Camtasia Studio. Працюємо з числами Excel. Ну а якщо ми хочемо надіслати якусь інформацію на інший куточок планети, нам у пригоді стане Gmail. Але всі ці програмні засоби не працюють без власне користувача. В інформаційній системі є три елементи: програмний засіб, комп'ютер і користувач, який всім керує. Але, як ото кажуть, прогрес не стоїть на місці. І якщо раніше для того, щоб щось зробити власноруч, нам видавалася певна технологічна картка і технологія про те, за допомогою яких матеріалів, інструментів і певного алгоритму ми могли б це зробити. На сьогодні більшість дій виконують вже комп'ютери, ну а ми займаємо тільки контролюючу і керуючу роль. Такі технології називаються інформаційними технологіями. Це описи дій, які містять алгоритм і особливості виконання інформаційних процесів за допомогою комп'ютерної техніки. На сьогодні інформаційні технології уже тісно вплелися в наше життя. Наприклад, касир в магазині. Здавалося б, він просто пробиває товар. Але це не так, це тільки та частинка, яку бачимо ми. Насправді, коли товар проходить через касовий сканер, інформація подається не тільки на монітор касиру, де вказується вартість, дата виготовлення і інша інформація про продукт. Інформація також передається і до менеджера магазина, який бачить, що певного товару залишилося дуже мало, або цей товар є пошкодженим, або дата споживання в нього вже виходить і так далі. І весь цей процес контролюється програмою. На сьогодні вже не обов'язково будувати дім для того, щоб по ньому прогулятися. Є програмні засоби, технології, які змоделюють вам 3D-дім, влаштують прогулянку по цьому дому, а навіть потім за допомогою 3D-принтера і побудують власний дім. За допомогою програм вже не потрібні роки роботи для того, щоб змоделювати автомобіль. Є програми, в яких ці дії виконуються дуже швидко. Так, жодна програма не замінить людського розуму, але швидкість роботи набагато вища і продуктивність набагато краща. Ну і на заводі також сьогодні все менше і менше роботи виконують люди. Більшість з них працюють роботи. Ну а ми ще раз керуємо програмним забезпеченням цих роботів і контролюємо, щоб вони виконували роботу правильно. Інформаційні технології займають все більше і більше місця у нашому житті. Вони вже навколо нас, вони в промисловості, торгівлі, науці, освіті. Якщо раніше для того, щоб провести якийсь певний дослід, нам потрібно було заставити весь стол мензурками, різними препаратами, тому подібними речами, то на сьогодні ми вільно можемо за допомогою комп'ютера проводити будь-які досліди біології, хімії, фізики, досліджувати нашу планету з будь-якою деталізацією, наприклад, за допомогою програми Google Maps, спілкуватися між собою і таким чином вчитися Дуже швидко і дуже продуктивно. Також комп'ютери дісталися і до нашого побутового життя. Наприклад, технологія «Розумний дім». За єдиною смс-кою включить опалення, виставить потрібну температуру і навіть до вашого приїзду додому підігріє вам обід або закип'ятить чайника. Дуже класна штука. Звісно, всі ці нюанси програмують люди. Звісно, всі вони їх враховують. Ну а комп'ютерні технології вже відпрацьовують так, щоб це працювало правильно. Тож, ми поговорили з вами про те, що інформаційні процеси – це дії, які виконуються над інформацією, і з'ясували, що їх аж 6 основних: пошук, отримання, опрацювання, зберігання, передавання та захист. Ми з'ясували, що ми з вами живемо у певній системі, в якій знаходимо певні можливості для досягання мети, опрацьовуючи інформацію. І існує інформаційна система, де вся інформація опрацьовується за допомогою спеціальних програм і комп'ютерних засобів. Також ми з вами говорили про те, що є технології, за якими ми виготовляємо ті чи інші продукти. Ну і звісно, існують інформаційні технології, де ті самі продукти виготовляються вже за допомогою комп'ютерної техніки, що полегшує наше життя. Сподіваюся, урок був цікавим. Ну а тепер, що стосується домашнього завдання. Сьогодні ми з вами попрацюємо з віртуальною дошкою. Для цього вам необхідно буде зайти у свій власний урок, відкрити посилання на дану дошку. Тут ми побачимо різні напрямки, де використовуються інформаційні технології. Що потрібно зробити вам? По-перше, створити власне повідомлення. В темі повідомлення написати, про яку інформаційну технологію ви б хотіли розповісти, і підписати її власним прізвищем. Наприклад, «Розумний дім». І через тире підписуємо, хто ви є. Далі у тексті повідомлення ми повинні розмістити картинку і опис даного повідомлення. Для цього натиснемо просто пошук в інтернеті, зразу тут у повідомленні, і нам комп'ютер запропонує нашу тему як рекомендацію для пошуку. Обираємо її, бачимо наш розумний дім, обираємо картинку і вона підвантажується до нас. Тепер лише треба додати опис. Готово. Опублікуємо це повідомлення, і воно з'явиться ось в такому вигляді. Тепер необхідно його приєднати до певних категорій, до певних напрямків, за якими використовуються інформаційні технології. Куди ж ми можемо його приєднати? Ну, я, наприклад, приєднаю розумний дім до керування. Для цього натискаємо три крапки, вибираємо «Об'єднати з дописом» і підключаємо до управління, тому що ми нашим будинком можемо керувати просто на відстані. Ну і так як це наш будинок, а будинок це побут, то приєднаємо і до побуту. Відповідно, наша технологія з'єдналася відразу з декількома напрямками. Пропоную вам обрати свій приклад інформаційної технології і розмістити інформацію на даній дошці. Ну а на цьому прощаюся з вами. Якщо залишились запитання, пишіть їх у коментарях. А якщо все сподобалось, чекаю на ваші лайки. Дякую за увагу і до нових зустрічей. До побачення!